І сьогодні у нас рослина морозник, яка мовою квітів означає скандал. Дана рослина говорить дуже часто про те, що є необхідність навчитися контролювати свої глибинні почуття і відчуття. Раніше морозником лікували меланхолію і інші психічні розлади. Тому вважається, що ця рослина допомагає відпрацювати негативну карму саме психічних розладів. Як вона працює? Вона допомагає вам відсторонитися від своїх емоцій і почуттів і подивитися на них зі сторони. Вона включає, допомагає включити логічне мислення повністю без емоцій і намалювати новий план дій. Також дану рослину використовували у абортивних різних сумішах. Да? Тобто ця рослина і ще це рослина ненароджених дітей.